Як же саме контроль якості продажів впливає на ваш дохід? Найперше, це через поліпшення взаємодії з вашими клієнтами. Контроль якості він дозволяє виявити недоліки у спілкуванні ваших менеджерів із клієнтами. До прикладу, коли співробітники недостатньо пояснюють переваги вашого продукту чи не відповідають на ключові запитання, це може відштовхнути потенційних клієнтів. Відповідно, усунення цих проблем воно значно підвищує рівень конверсії. Наступне — це через оптимізацію скриптів продажів. Скрипти продажів вони відіграють ключову роль в комунікації, і за допомогою контролю якості можна тестувати різні варіанти скриптів і визначити найбільш ефективні. Це дозволяє збільшити кількість успішних угод. Також через підвищення продуктивності ваших менеджерів. Регулярний контроль він допомагає виявити прогалини в знаннях чи навичках ваших співробітників. Відповідно, вчасно організоване навчання чи коучинг вони дадуть змогу підвищити продуктивність ваших менеджерів. Висококваліфіковані співробітники вони виконують набагато більше угод і збільшують логічно дохід вашої компанії. Також через запобігання втрат клієнтів. За статистикою, більшість клієнтів вони залишають компанію через недостатню увагу чи погане обслуговування. В свою чергу, контроль якості він дозволяє своєчасно виявити незадоволених клієнтів і виправити ситуацію до того, коли вони покинуть вашу компанію.